Бурштинові нотки подібні різні, бурштинові нотки складаються в пісню, усі будуть разом сміятись, любити, радіти.
Такої кількості бажаючих взяти участь у конкурсі організатори не очікували. Свої таланти у семи номінаціях вже готові продемонструвати 330 учасників. Прийом заявок триває.
Надзвичайно сильно представлена у нас номінація «Струнні інструменти», клавішні інструменти, естрадний вокал і, що цікаво, це класичний вокал. Це нас дуже радує, тому що це такі номінації, які дуже важко зустріти в окремих конкурсах, які проводяться на Україні.
Суддів запросили майже вдвічі більше, ніж планували. У журі конкурсу артисти, заслужені діячі мистецтва та педагоги зі Львова, Києва, Донецька та Рівного. Організатори конкурсу пояснюють, зі збільшенням кількості членів журі покращиться і якість суддівства.
Попередньо склад журі був в кількості 5 чоловік, на сьогодні це 9. Це виключно зроблено для того, щоб журі мало достатньо можливостей гідно оцінити всіх учасників конкурсу.
На сьогоднішній день це найвищий рівень того, що може бути. Ну, звичайно, у нас нема Поплавського. Єдине.
Довелося змінити і відзнаку, яку отримуватимуть найкращі виконавці. Попередній варіант – соняшник з бурштиновою ноткою усередині – організатори назвали надто складним для виготовлення та дорогим. Але бурштин як обов'язковий атрибут Рівного і мистецького конкурсу таки залишили. До справи залучили скульптора Леоніда Гринбокого, який виготовив співаючого янгола, оздобленого сонячним каменем.
Це глиняний янгол, який тримає бурштинову нотку. Ну, наш край бурштиновий, через то і нотка у нас бурштинова. 35 найкращих ну, получать чи дістануть в нагороду такого ангелочка бурштинового.
Розпочнеться конкурс 16 грудня, а закінчиться гала-концертом в облмуздрамтеатрі 19-го, у День Святого Миколая. Володимир Струс, Світлана Кошмак, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».